Всім привіт, я Андрій, і якось раз в одному з своїх попередніх відео на каналі я вже розказував про російські ігри і в загальному про їхній геймдев. Получилось забавно, і що там тільки не було: ігри про вікінгів, російські недонайманці та ще багато російського говна. Посилання так і бути я залишу в описі під цим відео, щоб ви могли перейти та глянути його особисто. А сьогодні, як би це сумно не звучало, я вирішив зануритись в російське говно знову. Вимазатись з ним з ніг до голови, щоб продемонструвати вам позор російського геймдеву. Ну в цьому випуску я розповім про ще трешовіші та про ще казуальніші ігри, про які ви навіть гадки не маєте. Та-та, так і є. Тому обов'язково постав лайк під цим відео, підпишись на мій канал, щоб не пропустити третю частину трешових російських ігор. Ну а я не буду затримувати час, розпочинаємо. Розпочнемо з гри «Бумер. Зірвані вежі». Можливо, ви пам'ятаєте з попереднього випуску руснявих ігор таку гру, як Параграф сімдесят вісім. Так от, цей Бумер – це і є перша гра, розроблена студією, яка і написала гру Параграф сімдесят вісім. І звісно, нічого адекватного з неї вийти й не могло, враховуючи те, що гра розроблена за мотивами не самого кращого фільму, чи то серіал взагалі, не хочу вникати в деталі цього всього, а також стислі терміни розробки, і їхній девіз «Зроби хоча б щось, тільки би встигнути на хайп після виходу фільму». Але ця гра — це тотально, капітально, генерально провальна гра. У всіх площинах, із якого кута ти б тільки на неї не подивився, вона всюди провальна. Тут є цілий кошик, який охарактеризовує паршиві русняві ігри. Кривий геймплей, жахлива історія, мильна графіка. Бумер показав бандитське життя настільки правдеподібним, що саме життя бандитів не таке кримінальне та жорстоке, як ця мильна срань. Гра просто перетворилась на якусь клоунаду, зліплена на різних фразах по типу «Ха-ха! Ге, замочив падлу» і тому подібне. Ну зрозуміло, що гру потрібно було зробити чуток веселішою і відійти від романтичності стрічки, але в спробі догодити цільовій аудиторії ця студія зайшла занадто далеко. Postal три. Ця гра – це остання спроба Акели добити калічну ігрову індустрію Росії. Но виявилось так, що студія згодом взагалі закрилась, але то не зовсім то й важливо. Но попередні частини цієї серії хвалити то й немає за що, але у Postal три зовсім немає вдалих чи хороших моментів, відкриті локації, в яких немає інтерактивності чи чогось цікавого, які переробили на тісні коридори. Фірмовий гумор серії також зник, і при великому бажанні в цю гру взагалі краще не грати та минати її вуличками. Хоча з іншого боку, сумніваюсь, що хтось мав люте бажання в неї грати. Проблеми з штучним інтелектом, забаговані персонажі та огидні місії. Наступна гра Зар.
І та, це не бренд одягу, як ви могли подумати, чи парфумів, це назва гри. І ця гра це ніби, знаєте, омаж на те, що було б, якщо б у Росії досі гуляв коронавірус.
Мерці, які померли від нього, повстали з землі. І в тайзі живе, живе, живе собі такий один чувачок, який собі просто живе й кайфує. І подумав, та нафіг ті болота, ті морози, і пішов штормити орди напівживої свиноти, що і так роблять наші воїни. Графічна частина гри просто неймовірна, її рівні текстури, безсвітлі поля та чорні неба, все, що потрібно для геймера-мазохіста.
А в цій грі ви будете ганяти на фурі, як погорілий туди-сюди, і зароблені кошти ви будете вкладати в покращення власної фури або купівлю нової.
Або навіть власну компанію. Так, тут навіть є й таке. Оскільки вся ваша бригада буде займатися тим же, що і ви, окрім конкурентів, які заважають вам сформувати свою монополію, і поліція з бандитами, усі ці хлопці вічно будуть псувати вам заробіток та фірму. Ну і, звичайно, варто згадати заправку, в якій можна залити повний бак та їхати далі, а також С Т О, на якій можна апгрейднути свою механіку. Но чому ж Далекобійники два були успіхом власної компанії? Так, просто за мотивами цієї гри вийшов був серіал з такою ж назвою, от і люди почали скупляти диски з грою.
Ще одна немало важлива причина, чому в жодному разі не варто грати в цю гру, так це її саундтрек.
І хоча там немає вокалу одного немаловажливого персонажа Валерія Акапєлова, но навіть якби і він там був, це б нічого категорично б не змінило. Но є ще й третя частина, і зрозуміло, що після такого гучного випуску гри вони задумались, а чому б нам не перескочити вище своєї голови та не полетіти на захід і там випустити гру? Вони так і зробили. Полетіли в сонячну Каліфорнію. Нова гра від російської студії вийшла у дві тисячі дев'ятому році, но вийшла тільки у межах Мордору, а на всесвітній ринок вийшла згодом. Та й взагалі, після випуску першої гри, здається, що всі наступні частини толком то й нічого не міняють, окрім історії або сюжету.
You Are Empty – це омаж на нашого рідного сталкера.
Ну тут є Радянський Союз, і вони, блін, на цьому союзі вже просто крутяться та крутяться, свою чогось оригінально зовсім придумати не можуть, напевно, в міру маленьких мізків розробників. Випущена у далекому вже дві тисячі шостому році цілими двома компаніями українських розробників Digital Spray Studio та Model Art Planes. На рахунку цих хлопців майже немає хороших заслуг, і по суті ця їхня перша спільна гра.
Щоправда ж, у тому ж дві тисячі шостому році Digital Spray примудрилась вивалити на суд спільноті огидну гру Instinct.
Але це вже за межею добра і зла, і точно не в цьому випуску. Спочатку у дуже стильному, але зовсім невиразному вступному ролику нам дається зав'язка сюжету, яка обумовлюється тим, що наш головний герой є офіцером, та й ще те, що його збиває машина і він потрапляє в кому.
А зараз приготуйтесь, найбанальніша гра, яку могли випустити росіяни, це симулятор бухання онлайн.
Вже від самої назви гри зрозуміло, чим ми тут будемо займатись. Ну йоу, без цієї гри і підбірка оркостанських ігор не підбірка. На цей раз розробником виступила студія Vodka Production Consumption, але новим авторам вдалося успадкувати і навіть примножити все те добре, що було в їхніх іграх раніше. Найцікавіше це опис цієї гри та як її позиціонують розробники. Симулятор бухання онлайн – це твій ідеальний solution для спільного розпивання алкоголю з джентльменами. Шукай таких же вишуканих панів, як і ти, щоб обговорити геополітичні проблеми за пляшкою горілки. Голосовий та текстовий чат, збірка анекдотів, свята на кожен день, а також підказки тем для розмов, якщо раптом ви з вашим віртуальним амі раптом зайдете в глухий кут. Гра для типічного росіянина, якому тільки і залишається, що пити віртуальну горілку з віртуальними собутильниками. Саме цікаве, що гра і вартує дешевше, ніж бутилка горілки. Ну що тут ще сказати, росіяни є росіяни. Бутилка водяри, напевно, прописана у їхньому гені, так як і сало в нашому.
Ще одна гра, про яку б я вам мав розповісти, це Sharpshooter.
А це точно сукупність всіх стереотипів та думок про сучасну Росію, а точніше про темну її частину. По словам розробників з Headhunters Game, вони черпали натхнення з таких ігор, як ранній Doom та Duke Nukem, про що каже і візуальна частина гри. Гра, якщо це так можна сказати, зроблена максимально гавняно та убого, та й так, щоб зекономити на розробці. Вона наповнена масою внутрішньоігрових активностей. Тут і бої в барах з використанням скляної рози, і домагання до поліції, і навіть можливість зробити бунт в Росії. Все для ігрових мазохістів, хто буде збиратись це грати. Не дай Боже. Братва і кільце – гра, яка в другій половині двохтисячних могла з'явитись, мабуть, тільки в Росії. Братва і кільце – це екшен від третьої особи, заснована на смішному перекладі Володаря Кілець, яким у ті неспокійні часи займався Дмитро Пучков. І так, це вже третя гра Гайджін, і якась там по рахунку в цій рубриці. Грається Братва і перстень як The Lord of the Rings The Return of King, що вийшла за кілька років до цього. Тобто російські розробники не тільки всесвіт запозичили і зіпсували його, такий прекрасний Джордж Толкін його написав, і росіяни його зіпсували, а й навіть геймплей свій власний придумати не змогли. На тлі інших тодішніх ігор Гайджін геймплей братви вражав. По-перше, гра працювала майже без багів і технічних проблем, і по-друге, за певних умов розважала простою, але ефективною бойовою системою. Утім, усе це спроби хоч якось виправдати її існування. Усе інше в ній десь на тому ж рівні, як і в параграфі та бумері. Особливо виділяється вбитий жартами гоблінами сеттинг.
Хух, на цьому і все. Я надіюсь, це була остання серія цієї рубрики, оскільки розказувати про російські ігри це настільки складно, що мені просто огидно це робити. Ну, це вже, в принципі, не ваші турботи, а я буду помаленьку прощатись з вами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про підписку на мій канал, про лайк під це відео, оскільки якщо ви хочете більше таких відео, ви повинні мене підтримувати по логіці. А якщо не по логіці, то не підтримуйте.
Ну, в будь-якому випадку ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був я, Андрій. До наступних відео. Па-па!